Щодо написання мотиваційного листа. Взагалі, мотиваційний лист обґрунтовує бажання вступника здобувати освітній ступінь бакалавра або магістра за певною освітньою програмою та можливість обміркувати та аргументувати свої рішення, утвердитися у своєму переконанні або змінити свою думку. Взагалі, загальний обсяг мотиваційного листа має становити не більше однієї сторінки. В цілому мотиваційний лист умовно можна буде поділити на три частини. Це вступна частина, основна частина, а також ще буде заключна частина. В принципі, у нас є документ, який я можу зараз продемонструвати. Це приклад оформлення саме мотиваційного листа. Ми бачимо, що на початку у нас є така шапка в мотиваційному листі, де ми зазначаємо голову приймальної комісії, до кого ми звертаємося. Далі зазначаємо своє прізвище, ім'я по батькові. Далі пишемо ми свій емейл, мобільний телефон і вже конкретно зазначаємо, куди ми плануємо вступати. Тобто рівень вищої освіти. Ми знаємо, що є два рівня – це бакалавр або магістр. І туди, і туди необхідно писати мотиваційний лист, тому, в принципі, такі умови написання, чи форми написання, вони є однакові, лише єдине, що необхідно зазначити, який рівень вищої освіти. Далі зазначаємо спеціальність, пишеться шифр спеціальності і назва цієї спеціальності. І зазначається освітня програма, за якою ви плануєте навчатися, оскільки інколи буває, що по одній спеціальності є декілька освітніх програм. Далі пишеться по центру мотиваційний лист і звертаємося з повагою до нашого голови приймальної комісії. Ви можете зробити скріншот, щоб не переписувати, і будемо далі рухатися з вами по тому, що ж буде входити у вступну частину. У вступній частині варто коротко пояснити, чому обрана для здобуття вищої освіти вказану спеціальність та освітню програму, і як, на думку вступника, взагалі Він, думку вступника, навчання саме в нашому Запорізькому національному університеті буде сприйматиме успішному професійному та такому особистісному становленню та розвитку. Наприклад, можна написати,
Вот за это сколько питань.
наприклад, я, Клопов Іван Іванович, звертаюся до вас з проханням розглянути мій мотиваційний лист щодо вступу до Запорізького національного університету на спеціальність. Ну, я, наприклад, свою, да, зазначаю, де викладаю, це 263 цивільна безпека освітньо-професійної програми охорони праці. І далі людина може навести, що моє бажання навчатися на даній спеціальності обумовлено і причину. Ну, що стосується цивільної безпеки, тут було зазначено, що обумовлено розумінням, що в нашій країні збереження життя і здоров'я громадян України залишається головним пріоритетом. Тому я обрав здобуття вищої освіти саме за спеціальністю 263 цивільна безпека. Можна розтягнути і розписати як завгодно, але ми з вами не забуваємо, що мотиваційний лист у нас лише одна сторінка. Далі ми йдемо до основної частини. Ця частина починається з другого абзацу мотиваційного листа та може складатися з декількох абзаців. У ній розкривається та характеризуються здібності вступника, конкретизується, що саме його цікавить в даній освітній програмі, яку він обрав, та майбутній професії, ким він себе бачить після завершення навчання. Також вступник повинен зазначити всі свої здобутки, які безпосередньо пов'язані з обраною спеціальністю та освітньою програмою. Наприклад, участь у певних конкурсах, олімпіадах, проєктах, змаганнях, отримання якихось відповідних відзнак, мається на увазі грамот, дипломів, нагород, закінчення спеціалізованих школ, це, наприклад, для архітекторів це художні школи, участь у всеукраїнських олімпіадах, успішне закінчення підготовчих курсів, наприклад, ЗНУ. І також, якщо це у нас буде вступ на другий магістерський рівень освіти, вступник може надати інформацію про свої наукові досягнення відповідно до освітньої програми, досвід практичної роботи за спеціальності, можливо, зазначити попередню освіту, якщо її можна якось пов'язати, да, з майбутньою освітою, яку хоче здобувач отримати. І далі ми приходимо вже до заключної частини. Заключна частина має завершуватись висновком у кілька речень, які підтверджують готовність вступника навчатися і вказують на його впевненість у правильному виборі освітньої програми. Ну, в принципі, я можу навести декілька прикладів, які здобувачі подавали у своїх мотиваційних листах. Я не кажу, що це зразкові, але це те, на що ви зможете орієнтуватись. Ну, наприклад, один із претендентів, да, до вступу написав, що сподіваюся, що я зміг переконати вас у щирості своїх намірів щодо навчання у вашому університеті. Звертаюся до вас з проханням надати мені позитивну відповідь на цей мотиваційний лист. Інший здобувач, претендент на освіту написав у заключній частині наступне. Зі свого боку також хочу запевнити вас, що я маю щире бажання навчатися на спеціальності і зазначив спеціальність в інженерному навчально-науковому інституті Запорізького національного університету і сподіваюсь на вашу позитивну відповідь на мій мотиваційний лист. Інший здобувач привев трошки розширену таку заключну частину, але теж вона достатньо гарно виглядає. Наприклад, при виборі навчального закладу я орієнтувався на професіоналізм професорсько-викладацького складу, задіяного в реалізації даної освітньої програми та залучення до навчального процесу фахівців зі значним практичним досвідом. Саме це дає мені очікування щодо якості освіти, яку я можу отримати у вашому університеті. Маю сподівання на вашу позитивну відповідь на мій мотиваційний лист. Далі пишеться, що внизу з повагою, через кому зазначається прізвище, ім'я по батькові та ставиться дата. Для того, щоб ми зорієнтувалися, за якою спеціальністю, яка освітня програма, можливо ознайомитися з переліком спеціальностей освітніх програм можна в розділі вступнику освітні програми на офіційному сайті Запорізького національного університету.
Коли фахова комісія, тобто при розгляді вашого мотиваційного листа буде проводити його оцінку, то ця комісія буде звертати увагу на наступне. Перше – це на наявність такої чіткої структури. Друге – рівень мотивації вступника щодо вступу саме на цю спеціальність, на цю освітню програму. Рівень такого цілепокладання, тобто розуміння цілей та шляхів реалізації, рівень усвідомлення відповідності якості вступника та вимогам до освітньої програми. І також будуть розглядатися всі здобутки, які безпосередньо пов'язані з обраною спеціальністю та освітньою програмою. Тут я звертаю увагу, що можна перелічити дуже багато здобутків, але прийматися до уваги буде лише ті здобутки, які будуть стосуватися лише такого напрямку, який буде відповідний до даної освітньої програми. І ну, ми звертаємо дійсно увагу на грамотність.